Мене звати Остап, мені 32, і до минулого місяця я вважав, що моє життя – це такий собі затишний, трохи нудний серіал про передмістя. Будинок із зеленим парканом, іпотека, піца щоп'ятниці, суперечки про те, хто виносить сміття. Я працюю в IT, лагоджу людям Zoom і слухаю, як вони кричать, чому це не працює. 4 роки тому я одружився з Соломією, і я справді думав, що ми в порядку, не як у фільмах, де люди бігають під дощем і кричать про вічне кохання, але нормально, стабільно. Чи, може, я просто заплющував очі на тріщини? Соломія, і вона як сонячний день, що інколи ховається за хмарами, гарна, з ямочками на щоках, коли сміється, і з цією іскрою в очах, ніби вона ось-ось потягне тебе в пригоду. Ми познайомилися в університеті, на вечірці, де я випадково пролив на неї пиво. Замість того, щоб влаштувати скандал, вона розсміялася і сказала: «Тепер ти винен мені танець». Це було так просто, так природно. Ми почали зустрічатися, ходили на кумедні побачення, як от пікнік у парку, де нас ледь не здуло вітром разом із пледом. Через 2 роки з'їхалися, а після випуску одружилися. Без феєрверків, без пропозицій на заході сонця. Просто двоє людей, які вирішили, що разом краще, ніж окремо, але останні пару років щось змінилося. Соломія стала тихішою, відстороненішою. Я помічав, як вона дивиться в телефон, коли думає, що я не бачу, як затримувалася на роботі. Я звинувачував рутину. Вона працювала в маркетингу, постійно була на нервах через дедлайни. Я сам не був кращим, заривався в ноутбук, розв'язував задачі, інколи забував спитати, як її день. Ми не говорили про це. Може, це була перша тріщина, або я просто не хотів бачити, що вона вже розвалюється. А ще є мій молодший брат, Назар, йому 28, і він, ну, уявіть хлопця, який заходить у кімнату, і всі одразу хочуть бути його найкращим другом. Харизма на максимум, здоровий глузд десь на нулі. Назар завжди був золотим хлопчиком нашої сім'ї. У дитинстві він міг підпалити штори, а я отримував прочухана, бо ти старший, Остапе, доглядай за ним. Пам'ятаю, як у 10 років він украв сусідський велосипед, а я 3 години брехав, що це я його взяв, щоб його не покарали. Але я його любив. Він мій брат, розумієте? Навіть коли він поводився як повний ідіот, я був на його боці. 2 роки тому в Назара почалася депресія. Справжня, важка. Він втратив роботу бармена, перестав відповідати на дзвінки, інколи просто сидів у своїй кімнаті і годинами дивився в стіну. Мама плакала, тато кричав, що він повинен зібратися. А я робив, що міг. Знайшов йому терапевта, платив за сеанси, бо в нього не було ні копійки. Коли його виселили з квартири, я сказав: «Переїжджай до нас із Соломією». Вона подивилася на мене, ніби я запропонував завести змію. Її очі сказали: «Серйозно?» Але вголос вона промовила: «Він же твій брат». Це була моя перша помилка.
Назар влився в наше життя, ніби завжди тут жив. Він жартував із Соломією, готував коктейлі з дурнуватими назвами на кшталт «Літній обвал», умикав музику і танцював посеред вітальні, розмахуючи кухонним рушником. Я дивився і думав: добре, він оживає. Соломія сміялася голосніше, ніж зазвичай. Вона почала носити сукні замість своїх звичних джинсів. Я помічав, як вони переглядаються, коли думають, що я зайнятий ноутбуком. Але я казав собі: це просто Назар, він такий, він робить людей щасливішими. Друга помилка – ігнорувати інтуїцію. Я почав помічати дрібниці. Як Соломія одного разу залишила телефон на столі, і я побачив повідомлення від Назара: «Ти сьогодні вогонь». Просто смайлик у відповідь. Я спитав: «Це що?» Вона розсміялася, сказала: «Ой, він просто дуріє». Я повірив, або змусив себе повірити. Ще був вечір, коли я повернувся пізно, а вони сиділи на дивані надто близько, з келихами вина. Назар підскочив, ніби його струмом ударило, і почав нести нісенітниці про якийсь фільм. Соломія просто всміхнулася, я проковтнув клубок у горлі і пішов спати. Місяць тому мене викликали в офіс. Я працюю віддалено, тож це була подія. Встав о 7 ранку, поцілував сплячу Соломію, сказав Назару, що повернуся ввечері, і поїхав. Дорогою я думав про неї. Про нас. Може, варто взяти відпустку, повести її кудись, як раніше. Через 2 години мені пишуть: «Зустріч скасовано». Я розлютився, серйозно, я заради цього тягнувся через усе місто? Але потім вирішив: гаразд, зроблю сюрприз. Заїхав за піцею. З пепероні, її улюблена. Уявляв, як Соломія всміхнеться, як ми посидимо втрьох, як у старі добрі часи, яких, мабуть, ніколи не було. Третя помилка – ніколи не роби сюрпризів. Відчиняю двері, тиша, потім чую звуки. Із спальні. Спочатку подумав, що це телевізор, потім зрозумів: ні, це не телевізор, це стогони. Серце закалатало, ніби я пробіг марафон. Я поставив піцу на стіл, акуратно, ніби це мало значення, і пішов до спальні. Двері були прочинені, я завмер, усередині все кричало: «Не дивися, іди геть». Але я штовхнув двері, Соломія, Назар, разом, на нашому ліжку. Я не пам'ятаю, як довго стояв, може секунду, може хвилину. Мій мозок просто завис, як старий комп'ютер. Назар побачив мене, його обличчя стало білим, як простирадло. Він схопив штани і вибіг, ледь не збивши мене з ніг. Соломія натягнула ковдру до підборіддя, її очі були сповнені жаху. Я дивився на неї і чекав, що вона скаже хоч щось. Але вона мовчала.
Коли? Спитав я, голос був чужий, ніби не мій. Майже рік, прошепотіла вона. Це було випадково. Спочатку, потім ми не могли зупинитися. Рік. Цілий рік вони брехали мені в обличчя. Я бачив, як вона відкриває рота, щоб сказати ще щось, але я підняв руку. Не хотів чути, не хотів знати. Я повернувся і пішов. Узяв ключі, залишив піцу на столі і поїхав до свого друга Тараса. Дорогою я ледь не врізався в стовп, бо руки тремтіли. Але я не плакав. Ще ні. У машині я ввімкнув радіо, щоб заглушити думки, але кожна пісня ніби знущалася. Любов, зрада, бла-бла-бла. Я зупинився на заправці, купив пляшку води, просто щоб не сидіти в тиші. Хлопець за касою подивився на мене і спитав: «Ти в порядку, брате?» Я кивнув, але чорт, я був так далеко від «в порядку». Я думав про те, як Назар жив у моєму домі, їв мою їжу, користувався моїм Wi-Fi, і весь цей час я стиснув кермо так, що кісточки побіліли. Тарас Мате, мій друг зі школи, хлопець, який вважає себе експертом із життя, хоча його головний талант – замовляти піцу о 3-й ночі. Коли я приїхав, він відчинив двері, побачив моє обличчя і сказав: «Брате, ти виглядаєш, ніби тебе КамАЗ переїхав. Що сталося?» Я розповів. Усе, як застав їх, як Соломія сказала «рік», як Назар навіть не глянув мені в очі. Тарас слухав, наливав мені горілку і наприкінці видав: «Спали їхній одяг, або продай їхню машину, або, не знаю, напиши їм листа, типу «ви обоє сміття». А краще замов їм піцу з анчоусами, вони ж її ненавидять». Я ледь не розсміявся. Ледь. Натомість я сидів на його дивані, пив горілку і намагався зрозуміти, як моє життя перетворилося на це. Соломія дзвонила разів із 10, Назар – разів із 5. Я дивився на екран, бачив їхні імена і відчував, як шлунок стискається. Тарас сказав: «Не відповідай, хай помучаться». Я кивнув, але всередині все кипіло. Я хотів кричати, бити стіни, але замість цього просто пив. Наступного ранку до мене приїхав батько. Уночі я не спав. Лежав на дивані в Тараса, дивився в стелю і згадував. Наше весілля й Соломія в білій сукні, її сміх, коли я розмазав торт по її щоці. Як Назар був моїм боярином, як він підняв тост за Остапа, найкращого брата в світі. Найкращого брата. Ха! Я думав про те, як допомагав йому вибратися з ями, як платив за його терапію, як умовляв не здаватися. І за що? Щоб він украв мою дружину?
Я встав, знайшов у кухні Тараса блокнот і почав писати. Не листа їм, а просто усе, що відчуваю. Сторінки заповнювалися злістю, болем, питаннями: чому я, чому вони? До ранку блокнот був майже повний, а я все ще не знав відповідей. Батько увійшов, як генерал на полі бою. Сів на стілець Тараса, подивився на мене і сказав: «Ти мусиш пробачити Назара. Він був зламаний. Ти сам казав, ми своїх не кидаємо». Я витріщився на нього, ніби він розмовляв іншою мовою. Зламаний? Назар? Той, хто рік спав із моєю дружиною? Я стиснув кулаки, щоб не закричати. А Соломія? Спитав я. Її теж пробачити. Він знизав плечима, знизав плечима. Шлюб це праця, Остапе, інколи люди помиляються, ти мусиш бути вищим за це. Я відчув, як усередині щось ламається. Усе моє життя я був хорошим хлопцем, старшим братом, який виправляє все, що Назар ламає, чоловіком, який працює, платить рахунки, мовчить, коли Соломії сумно. А тепер я мушу пробачити їх, бо що? Бо Назар зламаний, бо Соломія помилилася. А я, сказав я, і голос затремтів. Хтось думає про мене? Батько насупився, ніби я поставив дурне питання. Він почав говорити щось про сім'ю, про обов'язок, але я перебив. Ти завжди його захищаєш. Завжди. Він украв велосипед, я винен. Він розбив машину, я мав доглядіти. Тепер він зруйнував мій шлюб, а я мушу бути вищим. Досить. Батько замовк. Уперше в житті я бачив його без слів. Він пішов, а я відчув себе одночасно винним і вільним. Після його уходу я подзвонив мамі, хотів почути, що вона на моєму боці, але вона заплакала і сказала: «Назар так страждає, Остапе, він не хотів, поговори з ним». Я кинув слухавку. Уперше в житті мама дзвонила ще тричі, але я не відповів. Я сидів у Тараса й думав про дитинство, як Назар завжди був у центрі уваги, як я завжди був відповідальним. Пам'ятаю, як у 15 років я працював улітку, щоб купити собі велосипед, а Назар просто отримав новий на день народження. Я не заздрив, я думав, так і має бути. Тепер я бачив, це ніколи не було справедливо. Наступного дня я подав на розлучення, найняв адвоката, зібрав речі і переїхав у маленьку квартиру на іншому кінці міста. Вона пахла вогкістю і старим килимом, але це було моє. Уперше за роки я купив піцу тільки для себе, без пепероні, просто сир. І знаєте що? Це було дивно круто. Я змінив номер, заблокував Соломію і Назара. Але самотність, вона підкрадається як злодій. Уночі я лежав і думав, чи був я хорошим чоловіком? Може, я забагато працював? Може, Соломія була нещаслива, а я не помічав?
А потім згадував її слова: «Рік». І всі сумніви зникали. Перший тиждень у квартирі був як у тумані. Я не знав, що робити з тишею. Раніше дім був повний звуків: сміх Соломії, музика Назара, навіть їхні дурнуваті суперечки про те, який соус кращий. Тепер нічого. Я почав залишати телевізор увімкненим, просто щоб чути голоси. Одного разу я спіймав себе на тому, що розмовляю сам із собою. «Ну, Остапе, що на вечерю?» Це було так жалюгідно, що я розсміявся. Але потім я почав знаходити плюси. Я міг дивитися свої дурнуваті sci-fi серіали без коментарів Соломії. Міг їсти просто з коробки піци, міг бути собою, а не тим, ким вони хотіли мене бачити. Через місяць Назар з'явився під моїми дверима. Я відчинив, думаючи, що це доставка, і ледь не зачинив двері назад. Він виглядав жахливо: мішки під очима, волосся немите, сорочка пом'ята. Він сказав: «Остапе, я хочу все виправити». Я слухав його вибачення, його сльози, його «ти ж знаєш, я був у темному місці». Він говорив, як ненавидить себе, як не може спати, як хоче повернути нашу сім'ю. І я ледь не повірив. Ледь. Але потім він сказав: «Ти ж не хочеш, щоб мама плакала через нас? Вона не переживе, якщо ми не будемо братами». І я зрозумів, це не вибачення, це маніпуляція, той самий старий Назар, який завжди виходив сухим із води, той, хто знав, як натиснути на мої кнопки. «Ти мені більше не брат», – сказав я. «Іди геть». Він стояв, дивився на мене, ніби чекав, що я передумаю. Але я грюкнув дверима. Уперше я вибрав себе. Після цього я не міг заспокоїтися. Ходив по квартирі, як загнаний звір. Я думав про те, як Назар завжди знав, як мною керувати. У дитинстві він плакав, і я робив за нього домашку. У юності він потрапляв у халепи, і я його витягав. Навіть його депресія, я був тим, хто тримав його на плаву. А він? Він узяв усе, що в мене було, і навіть не кліпнув. Я відкрив ноутбук, знайшов старі фото, ми з Назаром на риболовлі, на Різдво, на моєму весіллі. Я дивився на його посмішку і думав, коли ти вирішив, що можеш мене знищити. Я видалив усі фото, це було як вирізати частину себе, але я знав, що інакше не зможу рухатися далі. Через пару тижнів я дізнався від Тараса, що Соломія й Назар тепер разом. Разом. Як пара. Я ледь не розбив телефон. Серйозно? Вони вирішили, що це їхня велика історія кохання? Це що, комедія для психопатів? Тарас сказав, що бачив їх у кав'ярні, тримаються за руки, ніби нічого не сталося. Я відчув, як кров приливає до голови. Вони зруйнували моє життя і просто продовжили?
Я зіткнувся з Соломією в кав'ярні. Випадково. Я зайшов за кавою, і ось вона сидить біля вікна, сама. Вона виглядала щасливою. Це вдарило сильніше, ніж я очікував. Вона побачила мене, її посмішка зникла. Вона встала, підійшла. «Остапе, можна поговорити?» Я хотів піти, але ноги не слухалися. Ми сіли, вона почала: «Я не хотіла, щоб так сталося. Я тебе любила. Люблю». Але з Назаром це було як буря. Я не могла зупинитися. «Ти спала з моїм братом рік», – сказав я. «Ти брехала мені щодня, не кажи, що любиш». Вона заплакала, сльози котилися по її щоках, але я не відчував жалю, тільки порожнечу. Я встав, щоб піти, і, звісно, спіткнувся об стілець, але все одно пішов як бос. Увечері я не міг перестати думати про її слова. Як буря, що це взагалі означає? Я згадав, як Соломія завжди хотіла більше, більше пристрасті, більше пригод. Я був стабільним, надійним, але, може, їй цього було мало? Я відкрив її старі листи, які вона писала мені в університеті. «Ти мій дім, Остапе», – писала вона. Дім. А Назар був що? Ураганом, який усе зруйнував. Я порвав листи. Не зі злості, а щоб відпустити. Але її обличчя, щасливе, у тій кав'ярні переслідувало мене. Як вона могла бути щасливою після всього? Сім'я не зупинилася. Мама дзвонила, ридала. «Ти розриваєш сім'ю, Остапе, Назар страждає». Тато писав: «Ти старший, будь мудрішим». Навіть тітка, яку я не бачив 5 років, прислала повідомлення: «Пробач брата, він же малий». Малий? Йому 28. Я вибухнув. Подзвонив батькам і сказав: «Я не ваш безкоштовний терапевт. Назар зруйнував моє життя, а ви його захищаєте. Соломія брехала мені рік, а ви кажете, помилилася? Досить». Мама заплакала голосніше. Тато почав кричати, що я егоїст. Я кинув слухавку. Обірвав контакти, це було боляче, як вирвати зуб, але необхідно. Уперше я поставив себе на перше місце. Після цього я отримав листа від сестри Олени. Вона молодша за мене на 5 років і завжди була в тіні Назара, як і я. Вона написала: «Остапе, я на твоєму боці. Вони завжди обирали його, пробач, що не сказала раніше». Я плакав, читаючи це. Уперше хтось у сім'ї зрозумів мене. Ми зателефонували, і вона розповіла, як Назар маніпулював усіма, навіть батьками. Як він одного разу вкрав її заощадження, а мама сказала: «Він же не хотів». Олена стала моїм якорем. Вона нагадала мені, що я не сам, а потім сталося те, чого я не очікував. Тарас, порпаючись у старих коробках Соломії, він допомагав мені з переїздом, знайшов листа від Назара, написаний 2 роки тому до нашого весілля. У ньому він зізнавався, що закоханий у Соломію, благав її не виходити за мене.
«Ти заслуговуєш більшого, ніж Остап», – писав він. Вона відмовилася, але потім передумала. Рік тому це не було випадковістю. Це був план, Назар хотів її від самого початку. А Соломія, вона обрала його, знаючи, що це знищить мене. Я сидів із цим листом усю ніч. Думав, як Назар дивився мені в очі, називав братом, а сам писав це. Як Соломія клялася в коханні, а потім зраджувала мене. Я спалив лист. Не заради драми, а тому, що він більше не мав влади надо мною. Але лист був не єдиним. Тарас знайшов ще один, чернетку відповіді Соломії. Вона писала: «Я люблю Остапа, але ти змушуєш мене почуватися живою». Вона не відправила його, але зберегла. Чому? Хотіла нагадувати собі, що обрала мене, чи що обрала його? Я відчував, як лють змішується з болем. Я думав, їхній роман почався випадково, але ні. Вони обидва знали, що роблять, і все одно продовжували. Зараз я живу сам, знайшов нову роботу, де менше стресу і більше свободи. Почав грати в настільні ігри з Тарасом і його друзями, вони називають мене королем драконів, бо я завжди перемагаю в D&D. Я не зцілений, не як у фільмах, де герой раптом стає супергероєм. Але я вчуся, вчуся бути Остапом, а не старшим братом чи чоловіком. Соломія прислала листа, справжнього, паперового, вибачення, сльози, обіцянки, що вона все виправить. Я прочитав його і поклав у шухляду. Не відповів. Не тому, що злюся, а тому, що мені байдуже. Інколи найкраща помста – це просто жити своїм життям. Я почав ходити до терапевта, не тому, що я зламаний, як Назар, а тому, що хочу зрозуміти себе. Терапевт сказав, що я все життя ставив інших вище за себе. І знаєте що? Він правий. Я був хорошим хлопцем, який забув, хто він. Тепер я вчуся бути егоїстом, у хорошому сенсі. Я купив собі новий велосипед, як той, що хотів у дитинстві. Їжджу парком, слухаю музику і почуваюся вільним. Назар намагався зв'язатися через Олену, просив передати, що йому потрібна моя допомога. Я сказав, хай допомагає собі сам. Олена всміхнулася і відповіла, оце мій брат. Батьки досі пишуть, але я не готовий говорити, може колись, але не зараз. Я не знаю, що буде далі, але я їм піцу з сиром, сміюся над дурнуватими жартами Тараса і, чорт забирай, уперше за довгий час живу для себе. І це, друзі, краще, ніж я міг мріяти. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти.
А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.